В неділю в Коломиї відбулося віче, як і загальнонаціональне, воно мало інформаційний характер. В центрі поблизу ратуші зібралося багато людей з міста та району. Про що говорили коломийські патріоти, знають наші журналісти.
За ініціативи Синоду єпископів Української греко-католицької церкви недільне віче по всій країні розпочалось з молебеню. Разом зі священниками у Коломиї молилася уся громада. Люди пом'янули померлих, а також попросили у Господа допомоги тим, хто зараз стоять на Майдані.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові!
В першу чергу, для того, щоб подолати цю безбожницьку владу, ми повинні звернутися до кожного себе, до своєї совісті.
Оскільки віче інформаційне, то присутні обговорювали ті події, які сталися у державі за останній тиждень. Є перемоги та не менше і невдач. Однак люди не здаються, і це тішить.
Народ вийшов на Майдан. Народ хоче кращої долі. Народ хоче кращої держави. Народ не хоче такої злочинної влади, яка є сьогодні.
Великі сподівання коломияни покладають на вівторок. Саме цього дня має відбутися у якійсь мірі вирішальне засідання Верховної Ради.
По суті, створюється нова більшість. А це, коли буде створена нова більшість, це повернення до демократичної конституції, створення уряду народної довіри. Не має значення, це буде якийсь нейтральний уряд, чи це буде опозиційний уряд. І це буде встановлена дата президентських виборів.
Не так оптимістично, як пан Глаголюк, перед громадою виступив мер Коломиї Ігор Слюзар. Очільник міста вважає, що втрачати пильність не можна. Ворог не спить, тому слід весь час бути насторожі.
Я не дуже надію, що вівторок Верховна Рада щось прийме доброго. Причина: треба, а я не можу. Бо стільки, скільки раз вони нас дурили, я не думаю, що там змінились люди. Година Че, як військові кажуть, написані: вівторок Верховна Рада. Якщо там не пройдуть зміни, іншого регулювання конфлікту Янукович не бачить. Це надзвичайний стан. І ми з вами вже це обговорили, що ні одна ворожа нога на територію міста Коломиї не зайде. Ми для цього вже все зробили.
На віче Ігор Богданович закликав всіх охочих взяти участь у створенні Народної ради Коломиї. Організаційні збори відбудуться у вівторок о 15-й годині у міському палаці культури. З палкими промовами цього дня виступали депутати міської ради, громадські активісти та молоді люди. На завершення патріотичний дух присутнім підняли учасники хору товариства «Просвіта». Наступне віче відбудеться у середу на тому ж місці о 14-й годині.